Історія захватує.
Отлично.
Мене історія накрила такою волною цунамі, що у мене мурашки, тут, тут все така історія, і люди це чувствують, і сюди їх тяне, і вон повно цих людей. Просто я не ожидала, що в мене буде таке. Йшла спокійно, нічого такого, і на тобі. Я побачила цей замок, ну, просто в захваті. Капець. Ти це знімаєш? Молодець. Клас. Всем обязательно надо. Рома, спасибо тобі, ти нас вир... кліщами витягнув із, із эту, в эту красоту, в эту історію.
На здоровье. Идем.
Дуже тобі вдячна.
Да, на здоровье.
Ти знімаєш, що це молодець.
Молодцы, что... Да, да, да.
А мама пішла е, якось не якось так, вона вже тут була, вона тут вже все знає.
Молодцы, что выбрались.
Це так, вон, типа, типа вона нас тут привела, ви тут дивіться, бо я тут вже все знаю, вже мені так воно не дуже.
Ладно. Пошли будем хватать маму.
Мені взагалі.